Неправильно підібрана вода може зіпсувати найдорожчий та найкрутіший чай. І в той же час посередній чай з класною водою буде смакувати краще. В цьому відео розкажу, як обирати найкращу воду для чаю і на які показники звертати увагу. Хто вперше на моєму чайному каналі, мене звати Женя, я чайна ентузіастка, я фанатка гунфуча. І буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, поділитеся моїми відео з друзями, тому що саме вас не вистачає моїй чайній спільноті. Тож, чи важливо, якою водою ми заварюємо чай? Я не раз зустрічала, коли люди, які тільки починають занурюватися в чайну тему, вони так трошки нехтують цим питанням і кажуть, ну що це таке, так прям заморочуватися над водою, вода і вода. Але насправді, якщо ви замислитеся, то чай – це 98% вода. Тож це найголовніший інгредієнт цього напою. І якщо вода обрана погана, непідходяща, то вона реально псує весь чай. Тому я дуже, в принципі, прискіпливо ставлюся до тієї води, якою я заварюю чай. Ще Луюй в своєму чайному трактаті писав, що найкраща вода для чаю – це вода з гірських струмків, а найгірша вода – це вода, яка тече в землі. Чому саме він так писав? От зараз ми з вами і розберемося. І я вам розкажу, на які показники при виборі води треба звертати увагу і які вони мають бути. Далі я вам розкажу, якою водою я заварюю чай тут в Брюсселі, якою водою я заварюю чай в Києві. А ще покажу вам кілька різних варіантів води, розкажу вам відмінності, розкажу вам деякі історії, а ще знаючи, що ви полюбляєте експерименти, я разом з вами заварю один той самий чай двома різними варіантами води. І, звичайно, опишу вам, яка різниця в смаку. Якщо ми подивимося з такої більш наукової точки зору на те, як вода впливає на чай, то, звісно, залежить цей вплив від того, які елементи містяться в воді і який pH у цієї води. І от від цього набору буде залежати, чи вода дуже сильно підсилить смак чаю, допоможе йому розкритися і зробити його таким більш яскравим, більш приємним, або навпаки вона вб'є більшу частину якихось смакових нот, зробить його таким пласким і взагалі несмачним. Я, коли от в розмові про воду, я завжди згадую, коли в дитинстві я була в бабусі, і в неї був колодязь, і воду вона, значить, на їжу, на приготування брала завжди з колодязя. І колодязь в неї був неглибокий, не знаю, метрів 5, мабуть, ну якщо так приблизно, чи 10, але ну, це не глибокий колодязь, тобто там було прям конкретно видно, знаєте, оце вода і дно.
І я пам'ятаю, що тоді, малою дитиною, що чай був просто непитний з цієї води. Хоча зрозуміло, що на той час ми пили чай там з супермаркету, якийсь індійський чи там краснодарський, але тим не менш, навіть цей чай, він просто був непитний. І ще я пам'ятаю, коли його заливаєш оцією от водою, окропом з цієї води, то просто він вкривався такою плівкою, такою білою якоюсь. Це про що говорить? Це якраз і підтверджує от заяву Луюя про те, що найгірша вода – це вода з землі. Тому що такий от неглибокий колодязь – це що, яка там вода? Це верховодка. Тобто це перший оцей от горизонт води. І він завжди перенасичений всіми там мікроелементами, і часто ці мікроелементи взагалі не допомагають в класному смаку. Перше, на що треба звертати увагу в воді, це, звичайно, хлор. Тобто хлор, він просто псує на корені будь-який напій, тому що він дуже жорсткий, ну і він просто забиває і вбиває все. Це я до того, що пити чай з води з-під крану – це дуже погана історія і це дуже несмачно. Мабуть, ви стикалися з тим, що в різних країнах, особливо там в країнах Євросоюзу, часто ви приїжджаєте, там навіть в готелі написано, що ви можете пити воду з-під крану. І я робила тести, я пробувала заварювати чай з цієї от води з-під крану в різних країнах, і, на мій особистий досвід, це все одно не смачно. Звичайно, якщо ви візьмете, наприклад, воду з-під крану в Бельгії і воду з-під крану в Києві і заварите чай, то вам більше сподобається з бельгійської води, тому що, на жаль, в Україні дуже погано очищують воду. І в нас навіть, я думаю, що офіційно в нас навіть не можна пити з крану воду. Ну, я не знаю, чи не можна, я пам'ятаю, що дитиною я пила, <laughs> звичайно, але я думаю, що це не дуже здорова історія. Зараз же я не п'ю в Києві з-під крану воду. Але і навіть в країнах ЄС, там, де, значить, вода ніби питна з-під крану, на мій особистий смак і досвід чай все одно не смачний. Тому що так, вона проходить якусь очистку, але, напевно, ці елементи, які найбільше впливають на смак чаю, вони там не дуже якось фільтруються чи їх зменшується їх кількість. Які ж це елементи? Значить, це кальцій, магній і залізо. Значить, залізо взагалі треба, щоб було відсутнє, тому що, ну, ви можете і так здогадатися, що залізо дає такий дуже сильний залізний присмак. І, звісно, що за цим присмаком ви вже не відчуєте більше нічогісінько. Тому залізо завжди має бути 0, це ферум, якщо ви будете дивитися на етикетку води.
Далі дуже важливих два показники – це магній та кальцій. Я спілкувалася з багатьма різними чайними експертами, і вони більш-менш сходяться на думці, що чим менше магнію та кальцію в воді, тим чай буде смачніший. Тобто вони так от називали цифру хоча б менше 10 міліграмів. Тобто це їх такий золотий стандарт, скажімо так. І отут, звичайно, починається дуже велике поле для дискусії, тому що якщо ви візьмете воду, і я регулярно це роблю, коли я приїжджаю в якусь нову країну, там навіть на якийсь невеликий час, я ж все одно п'ю чай, і перший мій похід в супермаркет – це за водою. І я приходжу в відділ, там, де багато різних брендів води, і я починаю так дотошно брати кожну пляшку і вичитувати, скільки ж там кальцію, скільки ж там магнію. Це, можливо, дуже смішно <laughs> зі сторони виглядає, але я такий от в цьому плані задрот, <laughs> можна так сказати, тому що я хочу, щоб мій чай був смачний. Я особисто дивлюся більше всього на кальцій, тому що, знову ж таки, з мого досвіду, чим кальцію менше, тим чай особисто для мене буде смачніший. Я не так сильно звертаю увагу на магній, як на кальцій. І от тут, в Бельгії, я для чаю використовую воду СПА. Це не реклама, мені СПА нічого не платить, це дійсно вода, яку я використовую. Тут для чаю я пробувала різну воду, і от все ж таки мені СПА найкраще. І чому? Тому що тут кальцію 5 мг на літр. Тобто це досить мала концентрація. І тому мені більше всього смакує чай саме з цієї води, тому що інші води, які я купляла, в них кальцію містилося набагато більше, і навіть коли там десь 50 мг, 80 мг, іноді буває, що й до 1 грама доходить кальцій, то мені просто чай стає дуже таким пласким і ніби звідти витягли десь більшу частину або хоча б 50% оцих от смакових таких різних ароматичних нот. Тому я отут от люблю, значить, пити чай зі СПА. Це не дешева вода. Тут вона в супермаркеті, якщо ви купуєте такий блок 6 або 8 пляшок по 1,5 літра, то виходить одна пляшка десь 80 євроцентів. Ну, тобто це насправді, скільки це? Це там 30 з чимось гривень за пляшку виходить, так, ближче до 40 гривень.
Але, ну, я свій чай <laughs> ціную високо, тому, значить, п'ю з такої води. Одразу скажу, з якої води я п'ю в Києві чай. В Києві я обираю Моршинську. Я от спеціально навмисно дивилася перед тим, як записувати вам відео, і от зараз прям відкрила склад моршинської води, оцієї такої негазованої. І я от бачу, що тут магній, значить, до 1,5 мг на літр, тобто це досить мала і класна концентрація. А от кальцій я бачу, що тут вони так дуже дивно пишуть, написано 5-80, або на якихось я зустрічала 5-50. Тобто, насправді, це дивно, я не знаю, чому вони так пишуть, тому що це досить велика розбіжність, між 5 і 50 розбіжність велика. Але от на мій особистий смак, мені з моршинської чай смачний. Тому, в принципі, мені підходить, але, звичайно, ну, якби, якщо довіряти етикетці, то це ніби забагато. Пишіть, будь ласка, обов'язково, з якої води, де ви проживаєте і з якої води ви п'єте чай. Це супер цікаво. Тепер, ще дуже важливий показник води – це pH. І, ну, взагалі, pH води – це 7, тобто це не лужна і не кисла вода, це якраз pH води. Вважають, знову ж таки, чайні експерти, що чай смачніший, коли вода трошки більш в лужну сторону, тобто коли pH десь 8-9. Я подивилася спеціально, який pH у СПА, і pH її 6, тобто це більш кисла вода, і подивилася, який pH у Моршинської, і він теж 6. Тобто, в принципі, якщо довіряти, ну, спиратися на думку чайних експертів, то ніби це не дуже підходяща вода для чаю. Ну, бо вона більш кисла і ніби вона може підкислювати трошки смак чаю. Але от особисто мені, і знову ж таки, я тут ділюся своїм досвідом, і знаннями, і досвідом суб'єктивним своїм, мені оці от бренди смачні. А в Бельгії, повірте, я перепробувала дуже багато брендів води, <laughs> тому прям реально я спа обрала просто от чисто такими от емпіричними, прям смаковими експериментами. Тепер що хочу вам ще розказати. На початку, коли я приїхала в Бельгію, я, значить, ну, звичайно, що тут набагато більше ціни, ніж в Україні, і мене трошки так піддавлювала жаба, значить, за таку, тому що зараз, я думаю, що Моршинська коштує 1,5 літра десь 20 гривень. От сьогодні, що у нас березень 24-го року, от 20 гривень, якщо я не помиляюся. Ну, а тут майже євро коштує оця пляшка.
Тож я подумала, що, можливо, я можу трошки зекономити. І я купила, значить, бріту, оцей от фільтр. В Бельгії він дуже популярний, я вам покажу отак от ближче. Знову ж таки, це не реклама, бачите, Бріта. І там просто такий касету таку ви вставляєте туди фільтр і фільтруєте. І отут от є такий, значить, індикатор, так, він вам показує, скільки у вас ще можливості фільтра лишилося. І я пробувала пити чай на початку з цього фільтру. Тобто я просто з-під крана воду фільтрувала в цій бриті і заварювала чай. Якщо порівняти те, як смакував чай з-під крану і з бріти, звичайно, з бріти був смачніший. Але потім, коли я спробувала все ж таки заварювати на спа, це дуже велика різниця. І зараз я реально просто тонни цих пляшок щодня використовую, тому що я п'ю багато чаю. До чого я вам розказала про цю бриту? Тому що в мене була дуже цікава дискусія з Олів'є, я вже його згадувала не раз, це власник чайного магазину, чайного простору в Брюсселі, я вважаю, єдиний трушний на весь Брюссель, який дійсно, він дуже фанат чаю, він експерт чаю, він дуже довго цим займається, більше 20 років, і класно розбирається. Ну і, звичайно, дуже ентузіаст чаю. І в нього, в його маленькому чайному просторі, в нього стоїть два таких великих, як сказати, ну, глечики такі прозорі, звідки люди, які п'ють чай, можуть набирати воду. І в нього стоїть їх два. І в одному в нього вода спа, а в іншому в нього вода от якраз фільтрована з цим фільтром Бріта. І я кажу, а чому в тебе дві різні води? Він каже, ну, тому що люди обирають на свій смак. І я кажу, а твій який вибір? Він каже, мені більше смакує чай, який от профільтрований з брити. Я кажу, серйозно? А от, ну, бо я п'ю тільки спа. Він каже, а мені чай зі спа, він такий дуже sharp, тобто дуже різкий смак. Отак от розбіглися наші думки з цього приводу, таких нас чайних ентузіастів та експертів. Тому мені буде дуже цікаво почути вашу думку і взагалі дізнатися, з якої води ви п'єте і заварюєте чай. Тож, і, до речі, я не можу сказати, не знаю, звісно, було б класно потестити, скільки тут, яке співвідношення яких мікроелементів і яке pH виходить з цієї брити, тому що, наприклад, коли я тільки ставлю новий фільтр, вода смакує по-іншому, ніж коли вже, наприклад, лишається менше, ніж половина фільтра. Тобто це теж <laughs> дуже сильно змінюється смак, і тому, ну, я не дуже я великий фанат цього, значить, ну, цієї води. Ще що хотіла сказати, згадуючи знову слова Луюя про те, що найсмачніша вода – це з гірських струмків.
Я пам'ятаю таку розмову, коли ми пили чай в чайному клубі в Києві, і там вони казали, що хтось сказав, мені здається, що спеціально навмисно замовляє талу воду у якогось там постачальника для того, щоб заварювати чай. Не знаю, звідки він збирає цю талу воду, не знаю, наскільки це насправді, ну, наскільки це <laughs> істинно, чи це якась трошки там брехня про цю воду. Але я от є якась ще момент. Тобто, взагалі вважається, що вода, тала вода з гір, вона є майже дистильована. Тобто є такий показник на англійській TDS. Це якраз оці от часточки в воді. І якщо цей TDS 0, оце є дистильована вода. І дистильована вода для чаю також є поганою, тому що там відсутні будь-які мікроелементи, і виходить, що вона не має жодного смаку взагалі. І вона також буде вбивати чай. Але в той же час, коли оцих різних часточок і мікроелементів дуже багато, то вода стає дуже жорсткою, от як з-під крану. І вона теж псує. Тобто нам все одно треба приходити от до якогось балансу. Але все ж таки, чому гірські струмки? Тому що поки вони там з гір іде оця от, значить, падає капля, так, з цього талого снігу, поки вона там проходить все одно по камінням, все одно щось там змішується і йде якась взаємодія, то, мабуть, цього і достатньо, щоб якраз набрати трошечки цих елементів, які нададуть найкращий смак. Це, як це сказати, my personal assumption. Не буду претендувати на супер там експертність, але мені здається, що це саме так. Отакі от справи з водою. До речі, у мене теж був цікавий досвід, коли я була на Азорських островах, і там теж було написано, що можна пити воду з-під крану, і я її спробувала, і вона була дуже металізована. Тобто там реально 100% було багато от феруму, і чай був просто непитний, жахливий. І потім я, звісно, що купувала воду в супермаркетах, і незважаючи на те, що це була бутильована вода, і я там теж видивлялася поменше кальцію і так далі, вона все одно мала якийсь металічний присмак. Тобто я думаю, що, ну, бо це була локал вода, тобто яку виготовляють от на острові. І я думаю, що, мабуть, у них є якісь горизонти там, де багато заліза, і все одно <laughs> навіть з бутильованої води воно якось просочується. Ну, от у мене був отакий от experience. Ну що, я пропоную зараз заварити спа і заварити водою з брити просто дундін, класичний улун. І я вам розкажу, значить, як він буде смакувати. У мене, дивіться, дві гайвані.
Дві гайвані і дві чашечки. Я навіть не буду використовувати чахай. Я просто одразу, у мене чашечки, бачите, такі побільше. Тому я прям одразу, значить, заварю і одразу посмакуємо. Значить, у мене тут в термосі вже 95 градусів вода зі спа. Я її вже приготувала. І зараз я ще прямо при вас залю з брити, бачите, сюди. Трошки на одну заварку, тому що мені отак от. Теж, значить, зараз ми зробимо і спробуємо заварити. Я поки що вже почну заварювати. Оце от у мене буде спа, а отут у мене буде брита. Тож, зараз вже почну заварювати. От дивіться, в мене вже закипіла вода. Це з брити. Я трошки прогрію гайвань. Якраз поки я буду насипати, вона в мене трохи охолоне. Значить, зараз я вже налью в чашечку. І половинку. Це вода зі спа. Тепер засипаю сюди і заливаю оце вода з брити. У мене гайвані однакової ємності, тож все абсолютно ідентично, дивіться. Тут вже першу заварку я зараз зіллю. Так, давайте. Дуже зручні піали, тому що тут якраз вміщається вміст оцієї гайвані. Так, от перша заварка, бачите. І зараз так само другу заваримо. От в мене це брита, це у мене спа. Давайте смакувати. Ну, аромат від напою сильний. Це дундін, тобто це такий квітковий, трошечки підсмажений аромат.
Ну, мені тут все дуже смачно. Тобто є і дуже такий глибокий квітковий аромат. Я чому, до речі, вирішила протестувати саме на улуні, тому що я вважаю, ну, улуни – це найбільш такі запашні чаї. І якщо вода дуже сильно буде вбивати, наприклад, ароматні якісь нотки або смакові, то це буде ще сильніше відчуватися якраз на улунах. Тому я вирішила протестити саме на улунах. Добре. <clears throat> А тепер смакую з бритою. Гаряча дуже чашка. <clears throat> До речі, я зараз от згадала оцю от розмову з Олів'є, з моїм чайним товаришем, яку ми мали, що він надає перевагу якраз чаям, завареним з води брита. Я подумала, що тут є ще такий нюанс, тому що він в основному п'є пуери. Він дуже любить пуери, і взагалі в нього можна купити, звісно, і улуни, можна купити і зелений чай, але все ж таки це не дуже великий асортимент, а найбільший асортимент в нього з пуерів. Шен і шу, це просто в нього там прям колекції. І я думаю, що от якраз на пуерах оця от вода брита, якщо вона там більш якась мінералізована, наприклад, і там побільше і кальцію, і магнію, то вона може трошки дуже інтенсивний смак пуеру трошки згладжувати. І тому, можливо, йому подобається от якраз більш такий, можна сказати, ніжний пуеровий смак. Я не знаю. Ну, давайте пробувати цю. Слухайте, ну неймовірно. Просто неймовірно, наскільки різний смак. Я просто в шоці, чесно. Бо я отак от два поспіль чая не заварювала. Я просто дуже добре пам'ятаю деякий смак. І тому, якби, коли я спробувала перше після брити заварити спа, я подумала, все, брита йде у мене на полицю. Отут, там, де заварена спа, значить, смак. По-перше, він має більше солодкості, він більш солодкий. Тут зберігаються всі карамельні ноти і дуже сильно зберігається оця от квітковість. Тобто я прям відчуваю такий букет у мене в роті і в носоглотці. А чай, який заварений з водою з брити, він, по-перше, тут взагалі ніби взяли і отак от екстрагували всю солодкість. Тобто тут взагалі майже не присутня солодкість. Я б навіть сказала, що він такий трошки солонуватий, цей чай.
Він сухуватий, отакий є сухий, такий паперовий післясмак. І от всю оцю от класну карамельність, яку я відчуваю тут, весь оцей неймовірний букет квітів, який розкривається у мене в роті, тут його просто немає. Там є якісь такі відголоски трошечки, але ну це просто реально небо і земля, і це один той самий чай. Просто неймовірно. Неймовірно. І ще тут лишається оця трав'янистість, така приємна, така ніжна, знаєте, як тільки скошене сіно. А тут її взагалі немає. От вам і все. От вам і чай, заварений <laughs> з води з фільтра. Дуже цікавий експеримент. Неймовірно. Я думаю, на цьому можна <laughs> і підвести підсумок. Знову ж таки, це були мої особисті уподобання з приводу води. І мені буде дуже цікаво почути, якій воді ви надаєте перевагу. Чи сильно ви чутливі до зміни води, якщо ви там подорожуєте і заварюєте різною водою. Ну і взагалі, можливо, у вас є якісь такі ваші трюки, на що ви звертаєте увагу? І чи взагалі звертаєте ви увагу, коли купляєте воду в супермаркеті, так як я? <laughs> Чи додовбуєтесь ви до того, скільки там кальцію? Пишіть, буде дуже цікаво. Я сподіваюся, що вам було цікаво побачити мій такий водно-чайний експеримент. Дякую вам, що дивилися. І до наступного чаю.